Вимушена переселенка з Маріуполя Олена Кіріцева виготовляє ляльку-мотанку. Це один з нових майстер-класів з українським колоритом у ком'юніті-центрі «Опліч ХАБ», створеному у 2023 році за підтримки Метінвесту та Запоріжсталі у Запоріжжі.
Досі я цим не займалась, але я дуже-дуже захопилась завдяки пані Ользі, яка проводить ці майстер-класи. І вона не тільки нас навчає, а ще вона розповідає нашу історію. А лялька-мотанка – це ж наша лялька, це наша родина, це наше коріння, це те, що в нас, ну, на жаль, стільки років було відсутнє. Тому я дуже вдячна і Опліч Хабу, і пані Ользі, що вона нас, ну, навчає, розповідає.
Керує процесом створення ляльки-мотанки психологиня та арт-терапевтка Ольга Манжура. Розповідає, чим саме це допомагає людям.
Це був не просто творчий, да, майстер-клас, тому що лялькотерапія – це метод арт-терапії, який використовує творчість, а для пізнання себе, для зміни стану, для підтримки ресурсу. І він відрізняється від рукодільної частини тим, що ми якраз беремо під аналіз, що відбувалось, як мені було, коли я створювала цю ляльку. І таким чином ми вступаємо більше в контакт з собою.
Окрім лялькотерапії, у ком'юніті-центрі «Опліч ХАБ» з'явилися майстер-класи зі свічкарства, вибійки та писанкарства. Традиційно безкоштовно можна відвідати також заняття з йоги, фітнесу, пілатесу, суглобової нейрогімнастики, арт-терапії, живопису та індивідуальних консультацій з психологом.
Ви можете слідкувати за розкладом, за анонсами в телеграм-каналі і записуватись на той напрямок, який вам відгукується, який вам цікаво спробувати. Кожного тижня в нас нова група і запрошуємо долучатися до наших зустрічей. Знаю, який це невичерпаний ресурс, є чим ділитися, тому з задоволенням долучилась до команди ком'юніті центру і буду ділитися своїм досвідом, практиком. Я бачу, що це цікаво, це надає ресурс, допомагає людям, а це також є одною з моєю місією як психологині – допомагати в цей час людям.
«Опліч ХАБ» створений глобальним договором ООН в Україні в межах проєкту Mental Help. Працює ком'юніті-центр за підтримки гуманітарної ініціативи групи Метінвест «Рятуємо життя» та комбінату «Запоріжсталь».